Наркоторгівля, торгівля зброєю та людьми, продаж людей на органи. Всі ці злочини, які набули світових масштабів, об'єднує ще дещо. Всі вони передують іншому злочину – відмиванню брудних грошей, зароблених на цих жахливих видах бізнесу. На Черкащині таким чином лише з початку року намагалися відмити більше сімнадцяти мільйонів гривень. Це тільки те, що встигли відстежити відповідні служби. Хто впіймав фінансових злочинців на гарячому, дізнаєтеся з наступного сюжету.
В Україні з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом, бореться спеціальна структура – Державний комітет фінансового моніторингу. На Черкащину, аби навчити працівників податкової та регіонального підрозділу фінансової розвідки боротися з відмиванням кримінальних доходів, приїхав заступник голови Держфінмоніторингу Валерій Кірсанов. Він розповів, що готівкові кошти нині найчастіше відмиваються у гральному бізнесі та у сфері земельних відносин.
Така категорія, як там голови сільрад, бюрократи, які там працюють на селі в сфері земельних відносин, більш, так би мовити, категорія, яка так використовується злочинцями для цих схем. Отже, там, конкретно там, в сфері земельних відносин відбувається конкретно відмивання готівкових грошей.
Держфінмоніторинг – структура відносно нова, їй всього чотири роки. Проте останнім часом кількість виявлених злочинів у сфері відмивання брудних грошей зросла у сотні разів. Це свідчить як про збільшення кількості самих злочинів, так і про покращення ефективності роботи служби. Валерій Кірсанов зазначив, що для подальшого прогресу необхідні законодавчі зміни.
Для нас дуже важливо робота Верховної Ради в цій, зокрема, сесії. Для нас дуже важливо, щоб наші проекти, які ми підготували разом з народними депутатами, їх три, прозвучали на цій сесії і були таки прийняті.
Це дозволить наблизити нашу систему боротьби з відмиванням кримінальних доходів до світового рівня. Цього вже давно очікує від України світова спільнота.